Доброго дня, малята! Ви впізнали мене? Я дівчинка-українка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Відгадавши її, ви дізнаєтесь, про що я вам сьогодні розкажу. В скрині цій я не одна, є ще річ тут чарівна, наче пола вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень про неї складено чимало, бо ж століттями жінкам серце зігрівала, будень, свято чи гостина. Сяє фарбами хустина. Вірно, малята, сьогодні ми будемо говорити з вами про хустинку. Ось вони красиві, і великі, і малі. Вони всі чудові і різнокольорові. Як ви думаєте, хто частіше носить хустини? Бабусі. А ще хустки носять українські жінки. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний виріб квадратної форми, який в'яжуть на голову, шию чи накидають на плечі. Хустка від слова хистка, від слова хистити, захищати. Вона завжди захищала голову і плечі людини взимку від холоду, влітку від спеки, пилу, дощу чи вітру. Хустка нагадувала трикутний дах будинку, тож вважали, що жінка в хустині ніби під дахом. Тому хустки були оберегом. Хустка – це оберіг. А які обереги ви ще знаєте? Це віночок, рушничок, хліб, вишиванка, намисто. Про хустку українського народу написано чимало прислів'їв. Ось послухайте прислів'я про неї. Хустка є наш оберіг, яка зігріває нас усіх. Або ось таке: хустка гріє голівоньку, а серце мами – любу доньку. А зараз, малята, пропоную вам вивчити прислів'я про хустку за допомогою картинок підказок. Дивіться й повторюйте за мною. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Молодці, малята! Давайте повторимо ще раз. Хустка є наш оберіг, яка зігріє усіх. Молодці, малята, я впевнена, що ви запам'ятали.
А зараз пропоную вам виготовити разом зі мною українську хустку. Ось така українська хустка у нас з вами сьогодні вийде. Того, щоб виготовити роботу, нам знадобиться клей, вирізані готові форми квітів, листочків, серединок квіточок та квіти теж червоного кольору, але іншої форми, та пензлики, та трикутний шматочок паперу будь-якого кольору. Для початку беремо велику квіточку. Викладаємо її на те місце, де вона у нас повинна бути, в мене посередині. По боках кладемо маленькі квіточки, викладаємо їх з обох сторін. Ось так. Далі беремо листочки, вже готові вирізані. Також викладаємо їх на те місце, де збираємося їх приклеювати. Після цього беремо в руки пензлик, вмочаємо його в клей обережно та намазуємо наші готові форми клеєм та прикладаємо їх на місця, де вони були викладені. Ось так. Та прикріплюємо до квіточок їх серединки. Ось така гарна хустка у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!